Темно, мамо, не повернуся з цієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. А важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний. Важка й темна війна. Важка й темна війна. Темно, сину, без тебе темно і світла нема. Важко, сину, як мені жити без тебе, дитя, як жити всім матерям, коли діти пішли, залишивши спогади, спогади, спогади. Важка й темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний. Важка й темна війна. Важка й темна Війна.
Шановна громада, дорога родина, сьогодні ми знову у жалобі і скорботі. Війна, з якою ворог прийшов на Україну, забрала ще одне життя. Ми сьогодні проводжаємо в останню земну дорогу вірного сина України, Райка Олега Васильовича. Олег Васильович народився сьомого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в місті Українськ Селидівського району Донецької області. Там пройшло його дитинство та шкільні роки. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році разом із родиною переїхав у село Березна. Навчався в Володарському Ес Пе Те У номер двадцять сім. Отримав професію тракториста-машиніста. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий роки проходив строкову службу в Німеччині. Перед повномасштабним вторгненням працював трактористом у сільськогосподарському підприємстві села Березна. двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року був призваний за мобілізацією на військову службу. Служив командиром бойової машини, командиром механізованого відділення, механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону. другого грудня дві тисячі двадцять третього року старший сержант Олег Васильович Райко загинув внаслідок штурмових дій противника поблизу міста Авдіївка Покровського району Донецької області. Дорога родина, ми поділяємо ваше горе та разом з вами схиляємо голови у глибокій скорботі. Втратити найріднішу людину – це важке випробування. Дякуємо тобі, герою, за захист батьківщини та кожного з нас. Вічна пам'ять і слава Олегові Райку. Герої не вмирають. Слава Україні!
Шановна родина, шановна громада, знову лихо прийшло в нашу домівку. Ми втратили старшого сержанта Райка Олега Васильовича, справжнього чоловіка, мужнього воїна, який віддав саме, що в нього дорожче, це своє життя, за своїх рідних, за свободу, за Україну.
Я хочу, щоб ми його запам'ятали таким, який він був, яким його виховали його рідні батьки, чуйним, справжнім чоловіком, який не побоявся, виконав свій обов'язок. Тепер він спочиває зі своїми побратимами. Ми повинні зробити так, щоб ім'я кожного воїна залишилось в пам'яті навічно, тому що герої не вмирають, і ми повинні з честю проносити їх пам'ять, щоб завжди наші діти пам'ятали, якою ціною нам досталась майбутня перемога, наша незалежність. Тому що бути справжнім вільним, стоячи на коліні, це неволя. Слава Україні!
Герої не вмирають! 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 Слава Україні! Героям слава!